Друзі, добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. І готуємо сьогодні гомілочки. Ось такі курячі гомілочки. Мені здається, це от прям смакота-смакота. І готуємо ми їх в соусі ось з порічки, адже зараз сезон, і я знаю, що багато з вас її ще й заморожують. Це так само, як і я це роблю. Тому збирайте, поки сезон, позаморожуйте її і будете насолоджуватися ще цілий рік такою смакотою. Що нам потрібно? Порічка. Ось прям так ви можете з хвостиками її тут зібрати в якомусь посуді, мисочки. Так, є. Ось такий беремо гаджет і давимо її. Ось так. Просто подавимо ягідки, щоб вони дали сок. Виділили. Так, ось таким чином. І навіть хвостики я не буду прибирати, тому що вони нам, в принципі, не заважають. Якщо є бажання, можете ось потім якось передавили, подавили, просто поприбирати ті хвостики. Так. Але я цього робити не буду, лишу хвостики тут. Що сюди ще мені потрібно? Потрібно сіль. Робили мені зауваження, що я досить багато солю, але в мене, бачите, така гімалайська сіль, гімалайська рожева, тому її потрібно трішки більше, вона дуже ніжна, не така солона, як морська, тому я її використовую. Далі перчик. Я люблю свіже мелений, тому ось суміш перців в мене така, і я її зараз тут подавлю. Або млинком можете скористатися, чим завгодно. Я використаю ось таку свою. Так, подавила. Ой, рожевий. Це ж зовсім інший аромат. Є перчик. Є. Так, імбир, корінь, бо хочу таких східних ноток, тому імбир. Зараз його почищу трішечки. І на терочки натрем до нашого соусу. Є. Ось такий, буквально 1,5 см корінця, терочка натерли. Ой, пахне нереально. Так, щоб пальці не постирали, можете ось так прямо його закинути. Далі часничок, 2 зубчика. Є. Так само закидаємо. І перчик чилі. Тут вже регулюйте, знаєте, за своїм смаком, бо я люблю таке гостреньке, і в нас тут буде декілька видів гостроти. Це вже і часничок, і корінь імбиру, і перець чилі. Ось такий найсмачніший. Тому я візьму половинку і подрібню його також.
Ось таким чином. Там трошки насіннячко, але нічого страшного, додасть ще гостроти сюди. І в мене городина, зараз покажу. Лише погляньте на цю красу. Це все вже наросло в мене в городі. Це, хто знає, що це? <laughs> Такі загадки я вам зазвичай задаю, а потім сама і відповідаю. А це в нас чебрець. Можете використати чебрець сухий, але ось такий свіженький. Він надасть неймовірного аромату. Тому ось так, дві гілочки, навіть три, бо дуже класно він працює з курятиною. Ще хочу, ще хочу. Якби ви почули цей аромат. Так, лишаємо. Тепер це все перемішаємо і додамо оливкової олії. Але можна і соняшниковою, адже ми ж з нашою порічкою готуємо. Тому ось так я додаю олійки. Знову перемішуємо і будемо тут купати гомілки. Але перед цим 180 градусів. Знаю, знаю, ви говорите зараз про світло, але вже ситуація трішки покращилась, тому хочеться знову до духовочки. Жара спала, спека спала. Все, тепер гомілочки. Ось так їх попідрізаю, бо мені подобається, як вони потім так трішечки розгортаються. І в наш соус. Все, так робимо з усіма гомілками і будемо їх тут купати. Так, понадрізала всі гомілочки і тепер, знаєте що, прибираємо ложку. Ой, і ось такими масажними рухами втираємо соус в гомілочки. Ось так, щоб вони всі-всі-всі укутані були соусом. Далі форма для запікання. Ходи сюди. І викладаємо гомілочки. Ось так, одну так, одну так. Ось так гарненько, гарненько. І соусиком їх потім дольємо. Так, підтягуємо, підтягуємо, щоб всі були красунечки. Так, ще одна. Ось тут збоку її покладемо. Все. І цей соус ось так порозподіляємо Між гомілками. Хай вони тут одружуються. Так. Ось так соусик весь, весь, весь. Не шкодуйте. Так. Все. Тепер духовочка 180 градусів, десь 35 хвилин, бо це ж кістка тут є, і воно має все дуже добре пропектися до такої золотавої скоринки. Все, я мию руки і відправляю до духовки. Так, духовочка. Ну що, пройшло 35 хвилин, і я вже відчуваю той аромат. Зараз все покажу і вам. О, тихо, вимкнемо. Так, і дістаємо цю красу. Так, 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 так. Яка рум'яна скоринка. Аж гаряче, шкварчить. Послухай. Смакота. Просто нереально. Бачите, ми зробили з вами надрізи, і тепер ми вже розуміємо, що наші гомілки приготувалися. Що тепер, якщо залишки є у вас порічки, можна ось таким чином викласти і прикрасити страву і подавати от прям в такій формі. Мені здається, це дуже гарно. Така порічка. Ось так. Дуже гарно, правда? А я вже хочу це скуштувати. Зараз. Так, виделочка, ножик. От прям, ой, звідси. Ой, білюсіньке, гарнюсіньке, соковите. Як же це смачно. Ой, після смак порічки, оці всі травки, які наші, чебрець і перчик, надали смаку гомілкам. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, нагодуйте всіх своїх рідних і повертайтесь до нас, адже тут буде багато всього смачного.